Привіт, друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Юнона, і сьогодні, бачите, несподіванка. Трішечки, чому ви бачите мою відшиту роботу. Сиділа я нещодавно, щось думала, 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 но Юні просто так думати не можна дозволяти. І якраз у мене генеральне прибирання було в моїх ящиках, моїх скринях, моїх коморах вишивальних. І я якось перекладала свої набори. І знаєте, про що я подумала? Я натрапила в своїй колекції на 4 набори від українського виробника "Повітруля". І якось я так згадала, що я полізла в YouTube подивитися, думаю, ну, може, хтось є, щось знімають, показують. Тому що те, що ви зараз бачите, це була, господи, "Соняшний день", якось так набір називався. Він був відшитий, я його відшивала вже в Німеччині, коли жила, але ще не було мого каналу. Це було років 5, мені здається, тому я вишивала цю роботу, якщо не 6, дуже давно я її вишивала. Моя улюблена тематика, як ви бачите, українська хата, гусики, соняхи, тут така бабуся стоїть в дверях, хоч її не дуже сильно видно, але робота ця невелика. І я ще, знаєте, в мене ще є одна відшита робота, вона називалася, господи, "Квітучий сад", чи якось так. Я вам, давайте зараз все розповім, і в кінці я вам вставлю маленький такий шматочок, я саме зніму, як та робота виглядає, бо вона висить в мене на стінці. Я її намагалася зняти, щоб вам показати, але мій чоловік так її повісив, прикрутив, що я не дотягуюся, по-перше, по-друге, вона дуже щільно до стінки. І я все ж таки вирішила нічого не знімати, бо потім буде чоловік мені не те, що сваритися, буде бубніть ходити і казати, що знову мені треба твої картини вішати, або якщо ще щось зламаю, ну ви ж знаєте, хлопці то такі хлопці, вони дуже полюбляють зайві якісь рухи тілом робити, <laughs> щоб виправляти наші помилки. Тому я вирішила, я її не буду знімати стінки. Я просто вам в самому в кінці, кому буде цікаво, продивитися трішки більше. Я там після того, як вас з вами попрощаюся, я вставлю маленький шматочок на декілька секунд, щоб ви саме знали, про що я веду мову. В мене від цього виробника відшито дві роботи. І першу роботу, саме той квітучий сад, я його вишивала, я його якраз пам'ятаю, розпочинала на день народження мого сина молодшого. Йому, здається, 5 років виповнялося. І це було якраз чи 5, чи 6. Ні, мені здається, ні, 5 ми святкували у моєї мами в Ізраїлі. 6 років йому виповнялося саме перед тим, як йому йти треба було до школи. І Саме в цей час до нас приїхав мій чоловік з Німеччини, ще коли ми в Україні жили, ми жили на дві країни. Мій чоловік, коли до мене приїхав, день народження сина, і якось ми пішли в дитячу кімнату, саме таку, ну, як не знаю, це як парк атракціони, чи якось так було, там, де кульок багато, знаєте, всякі там гойдалки, ось такі, так, як сітки різні, щоб по ним лазити, в торговому центрі було, як вона називається, я вже й забула. І мої хлопці якраз там розлікалися, а мені не дуже хотілося там скакати разом з ними. І я сиділа якраз в цей час, розпочала той набір. І в мене такі спогади про місто Рівно, про день народження моєї дитини, як до мене приїжджав мій чоловік, тоді ми були там разом. І щось я, знаєте, про що подумала і згадала. Думаю, знаєте, такі теплі спогади і такі теплі набори, і давненько я їх, по-перше, сама не вишивала, а по-друге, якось на Ютубі вони не дуже популярні. І я, знаєте, про що подумала? В мене в моїй колекції є ще 4 набори від цього виробника. До речі, я відкрию вам невеличкий такий спойлер, зроблю маленьку таємницю. Ще 14 наборів до мене приїде. Я вже там собі відмітила. Я навіть написала Галі, які я хочу набори, щоб вона мені порахувала, яка сума буде. І ще 14 наборів від торгової фірми «Повітруля» до мене приїде. А ще було так, я якось теж ленту дивилася в Інстаграм і натрапила на них ще й Люба, наша подружка моя, вишиває, господі, вишивальна черепашка, хотіла Олю <laughs> вже приплутати туди, ні, Люба Бісер Сторі. І вона якось якраз закладинки в «Повітрулі» є, там, де зображені коргі. І вона мені якраз цих, вона знає, що я дуже полюбляю збирати коргі, і вона мені посилання кинула, і я, знаєте, думаю, я була, я не пам'ятаю, була я підписана, чи я просто гуляла саме на їх онлайн-сайті. І якось я походила, знаєте, така ностальгія мене взяла, я продумала про що, до чого я це все веду. Це балакулька, як завжди, моя. Я думаю, може, в мене і будуть однодумці, які теж захочуть разом зі мною повишивати саме ці набори, тому що я рахую, що я їх якось, знаєте, дуже забула, але вони того не заслуговують. Дуже непогані набори. У мене, давайте я вам покажу, 4 набори ще є. Коли приїдуть нові, вони приїдуть до мене тільки в квітні місяці, я так собі думаю, то я вже на наступний раз вам покажу, коли приїдуть в мене ті набори. Але зараз на теперішній час я маю тільки 4 набори, які я купувала. Мені здається, 2 набори я привезла з собою з України в Німеччину, а 2 набори я в Наталі Шаменко замовляла вже коли жила в Німеччині. І в мене є ось такий набір.
Називається він Сієста. Я думала саме його взяти і повишивати, тому що щось таке дуже велике і не те, що складне, ці набори не складні, вони вишиваються дуже легко. Але я по розмірам дивлюся, щоб вони не супер великі були, але тут великий плюс каунт саме основи. Зараз ми про це з вами теж поговоримо. У мене ще є ось такий осінній парк. Бачите, ще ціна, яка я купувала в гривнях, 235 гривень, це було вже, ну я не пам'ятаю, коли в них вже обкладинка інша. Це ще старі обкладинки. І потім в мене є ось така Венеція. І мені дуже подобається старе місто. Ось такий набір. Чудовий. Я би взагалі-то, якби на мене, я би розпочала з старого міста. Але так як в мене дуже багато розпочатих процесів, дуже багато, ви знаєте, і ще один старт якось в мої плани не входив. Але настільки мені, знаєте, ностальгія була, от скажімо так. І я коли взяла ці набори до рук, і вони для мене такі теплі, домашні, от прям, ну, таке враження, що ковток якогось теплого повітря отримає людина, я не знаю. Це, знаєте, як от удар в серце. Я думаю, боже, а чому я їх не вишиваю? Тому я собі вирішила, думаю, може, дівчата хтось теж захочуть повишивати разом зі мною. Це ні СП, я не знаю, нічого такого. Може, якщо ви захочете зробити СП саме по цьому виробникові, я буду тільки за. Навіть придумаю якісь подарунки від себе. Просто я не знаю, чи є такі набори ще в дівчат, хто мене дивиться і хто хоче, наприклад, може, має бажання зі мною разом повишивати цього виробника. Якщо набереться хоча б декілька людей, тоді ми організуємо такі СП, назвемо СП разом з повітрулею, наприклад. Zum Beispiel хотіла сказати. <laughs> Господи, мене та німецька мене не полишає. Тому, якщо, я ж кажу, ще раз кажу, у вас буде бажання разом зі мною повишивати набори цього виробника, ми тоді, може, організуємо маленький СП. Тому що мені дуже шкода, що на нашому вишивальному ютубі, я коли ввела саме повітруля вишивка хрестиком, я знайшла тільки 3 набори, там японська тематика була. До речі, я їх теж замовила собі. І все, і більше я нічого там ще частково десь шорти якісь попадалися, оцю Венецію я бачила, відшивали. Але там не дуже багато, як мені, ну, то, що мені видало, не дуже багато саме дівчат, які вишивали ці набори. І я так собі подумала, ну, українського виробника підтримувати це класно, коли це він відомий, коли його всі знають, його багато хто вишиває. А ось такого, ну, мені здається, що саме цей виробник, він не дуже сильно, знаєте, на слуху, як кажуть. Про нього не розповідає кожна друга, і хоча б навіть кожна десята, я не бачила. І я так собі подумала, дуже шкода, тому що, ну, він вартує того. По-перше, набори недорогі.
До речі, мене що приваблює, що комплектація не нитки DMC. В них комплектація в нових наборах, нитки Пері, основа не Цвайгард, вона більш простіша, може через це і вартість наборів не дуже дорога. Але те, що я вишивала, мені дуже сподобалося, і мені все здавалося, що вони взагалі, ну, ще в мене в старих наборах, ще старі ці набори, які я купувала, який же ж це рік був, господи, дай Бог пам'яті. Це було дуже давно, скажімо так. І тут ще в мене в цих старих наборах використовується муліне ПНК Кірова. Я їх не люблю, але в будь-якому випадку вони... Саме сюжети мені подобаються. Не дивлячись на те, що вони, може, десь в якомусь місці там простенькі, але вони дуже теплі такі, дуже теплі, близькі моєму серцю. І через це я вирішила, думаю, ну а чому ні? Давайте повишиваємо разом, може хтось захоче. Дивіться, які там зразки, от якраз той, що я вишила. Такі маки там є, мені це ще подобається. Ну, я там не пам'ятаю, 14 наборів я вже в замовлення закинула. Те, що в мене є. Ну, такі простенькі квіточки. А ну цікаво, а в цих наборах що? Так само Кірова? Ну да, я купувала все Кірова, тому що я купувала дуже давно. Ось також зразки, які ось якраз м'якіська моя. А ось в цих що? Ой, перепрошую. Ні, все Кірова, тому що вони зараз комплектують саме основою нитками Пері. Я вже дивилася, до вторгнення вони комплектували ПНК Кірова, як і, дивіться, яка парочка, хлопчики, друзі. Ну, ось такі класні набори. У мене поки що тільки оці 4 є. Я ж кажу, ще стара комплектація. Коли приїдуть до мене нові набори, обов'язково з вами поділюся, покажу, що я замовила. Я хочу саме взяти оцей набір. Давайте ми з вами разом його і відкриємо. Я хочу розпочати саме з кицьки. Може, взагалі мені дуже подобається оця альтанка, яка осінній парк. Вона дуже класна і старе місто класно. Вони всі класні. Венеція дуже шикарна. Єдине, що по цим наборах немає перенаборів. Може, через те, що вони не вишиваються в такій кількості, я не знаю. Ну, бо я думаю, що було б непогано повишивати і, до речі, дуже така щільна цупка основа. Вона не тряпочка, ні, вона така досить плотненька. 14 основа. Головне, знаєте, як, ну так, непогано розміром, правда? Основа 14 каунту, вовна, але я так думаю, Вона дуже схожа якось на угорську основу. Мені так здається. Ну, це не Цвайгарт. Потім ось такі органайзери, чи ще старі, зараз, мені здається, у них інакше. І друга половина. Нитки так простенькі, ПНК Кірова, я їх не дуже люблю, чесно вам кажу. Ну, зараз, хто буде нові ці набори купувати, вони комплектуються нитками Пері. І буду вишивати, дівчата, вже 100 років не вишивала по паперу, але, знаєте, навіть щоб згадати ті відчуття минулого, не знаю чому, я вирішила все ж таки повишивати. Думаю, нічого страшного, якщо я візьму і трішечки згадаю, як це вишивати по паперу. На жаль, я, до речі, можна запитатися в дівчат, може в них є електронний варіант, да, ні, ні, бо це набори вже, я ж кажу, їм років, ну, 8 точно, якщо не більше. Треба запитати буде в дівчат, чи є в них електронний хоча б PDF, щоб вишивати по Pattern Keeper. Запитаюся, до речі, сьогодні. Я, може, запитаюся, чи взагалі маю я право щось таке а-ля СП щось замутити. Ну, я думаю, що виробники не будуть проти, якщо ми з вами разом повишиваємо саме цього виробника. Як в нас казали, підтримуйте українського. У нас український виробник – це не обличчя однієї людини. Я залюбки підтримую, але хочу підтримати саме тих людей, які мені дуже подобаються, набори яких я обожнюю, люблю, які буду вишивати залюбки, не дивлячись ні на що. Два, я ж кажу, в мене опит відшиву є, досвід відшиву цих наборів є. Дві роботи в мене вже відшиті, і тому я так собі думаю, що я розпочну саме з цієї схеми, з цього наборчику. Мені дуже подобається щось таке, бачите, кицька лежить на скам'ячці, на такій, потім віконце. Ну, дуже прикольний, такий теплий, називається він Сієста. Чому я не взяла більший якийсь розмір? Хоча 28 на 26 сантиметрів. У нас дощик пішов. А альтанка взагалі 23 на 23, вона менша. Але 16 каунт. Ну, візьмемо, для мене буде простіше спочатку взяти різноманіття моїх відкритих наборів, моїх процесів. Я думаю, спочатку я розпочну з чогось такого простішого, а потім потихеньку, полегеньку перейдемо до інших процесів. Якраз я отримую посилочку з новими наборами. Ну, подивимося, що там і як буде, тому що я планую це десь тільки квітень місяць вони.
Тут так само муліне, те саме 16 основа. І на місці так само, а ні, 14. Але розмір так само не дуже великий, 24,5 на 37. Чого я собі подумала, що він дуже великий. Ну, знаєте, очі, як завжди, бояться, а руки роблять. Тому я розпочну з цього набору з котиком, ну, тому що, може, мені котиків повишиватися закортіло, вже давно я нічого такого не вишивала. І ще раз хочу запитати, якщо у вас буде бажання доєднатися до мене, повишивати разом зі мною, в кого є такі набори, приєднуйтесь, це не буде, я не знаю, я ще не придумала, чи то буде СП, чи то ми просто повишиваємо. Якщо буде хтось з бажаючих, ви мені пишіть, кажіть, і тоді ми з вами влаштуємо таке маленьке СП саме по відшиву цих наборів. Тому що, ну я ж кажу, бачила всіх інших дуже багато вишивають, а от так, щоб вишивали саме повітрулю, то я не бачила. Мені здається, це київський виробник, до речі. Я на сайт не заходила, ну, заходила, але не дивилася де. Мені здається, це було Київ написано, якщо я не помиляюся. О, дизайнер написан. Людмила Єрмілова, Олександра Чайцина. Ну, мені здається, якщо я не помиляюся, дівчата, треба пошукати, зайти на їх онлайн-сайт. До речі, кому цікаво, ось посилання. Давайте я вам ще зроблю під це відео посилання на цього виробника вам лишу. Якщо, я ж кажу, буде бажання, підіть, подивіться, там дуже такі непогані набори. Це не реклама, я попереджую. Це мені просто закортіло повишивати ці набори, згадати відчуття минулого, тому що я раніше дуже любила цього виробника і, знаєте, якось незаслужено забула про нього. Хочу згадати все, скажімо так. Давайте під цим відео я лишу обов'язково посилання на інстаграм дівчат, на цю фірму, і саме на тому сайті, де я купувала, де я знайшла ці набори, але взагалі, так, щось в мене, о, пропав цей фокус. Взагалі я замовляла свої набори не напряму через сайт, тому що так як я живу не в Україні, мені складнувато, тому що я там прочитала на сайті, що пересилка йде, здається, день в день навіть по Україні повністю. А новою поштою, мені здається, і Укрпоштою, якщо я правильно пам'ятаю. А ось за кордон відправки щось я не знайшла, до мене є моя вишивальна фея в образі моєї Галі, Галя Сидоренко, в якої я купую постійно всі набори, які мені потрібні, тому що я дівчат з магазину вишила, я в них там Лукасу таке купую, мірабільки, те, що... А саме український виробник повністю те, що Галя з ким працює, я її запитала, вона сказала, що без питань вона мені замовить ці набори, і я через Галю їх куплю. Тому що мені проблематично оплачувати навіть, ну, в Україні я сплачую, купую тільки там, тільки на тих сайтах, де є змога оплатити переказом PayPal. Якщо PayPal є, то я без питань замовлю. Ну, а так як я в Галі постійно замовляю дуже багато різноманітних українських дизайнерів, виробників, там і Нова Слобода в мене буде в цей раз, і Вірену я підзаказала знов в неї, Повітруля, там, мені здається, ще щось якісь там я шопер замовляла, я не пам'ятаю, то Вірена чи інший виробник, не пам'ятаю, не буду брехати. Тому що я тільки скріни кидаю Галі, що мені подобається, що я хочу в неї придбати. І мені Галя якраз збирає велику посилку. Мені зручніше, тому що коли я інколи замовляю на звичайному сайті, там один-два набори, і за кожен цей набір переплачувати мені, тому що в мене міжнародна пересилка йде. А Галя мені збирає повністю велику посилку з різноманітних виробників, вона мені збирає в одну коробку, передає через кур'єра. І я якраз в Галі, дякую, Галя, тобі за це величезне, ти мене дуже виручаєш. І ось така схема в мене, знаєте, щось, спогади мене накрили, і мені дуже закортіло повишивати саме цього виробника. Якщо нас набереться, я ж кажу, більше, ніж там 1, 2, 2-3 людини. Хоча чому можна СП на 2-3 людини зробити, якщо ви захочете це зробити, якщо у вас буде бажання це зробити. Ну, а на рахунок призів я щось придумаю, ви ж мене знаєте.
Ну ось, друзі, та робота, яка в мене оформлена, зараз я спіймаю якось ракурс, щоб більш-менш було зрозуміло, тому що все одно кольори не передає. Це та робота від Повітрулі, яку я вишила ще в Україні, оформляла також в Україні. То, що я вам казала, мені здається, весняний сад, чи якось так цей набір називався. Дуже класно, вишивався він в три нитки. Оформлення, ну, зрозуміло, <laughs> по якості це українське. І з вишитих те, що я вам хотіла показати, я, на жаль, не можу зняти цю картину. Мені чоловік і так повісив, що я не можу її дістати. Так, щільненько дуже до стіни, а його чекати, ну, нема змоги.
Да, щось буде. Ну, ви мені тільки пишіть і кажіть, чи буде у вас бажання разом зі мною повишивати цього виробника. Все, давайте будемо закруглятися, тому що мені кортить зробити перші хрестики. Коли ми розпочнемо, я ж кажу, ну це залежить від того, скільки в нас буде людей і будуть ли взагалі чи будуть інші люди бажати вишивати разом цього виробника. Я поки почекаю, що ви мені напишете, розпочинати може і не буду, щоб було все чесно. І потім, якщо ми там зберемося маленькою компанією, то буду всім рада, залюбки, давайте повишиваємо разом. Все, давайте будемо з вами на цьому прощатися.
Хочу сказати вам величезне-величезне дякую за те, що ви були зі мною. А на цьому все. Всім па-па-па-па, та до зустрічі в новому відео.